Віка, що ти хочеш передати глядачам?
Нічого. Си- Сидіть вдома. Не займайтеся хуйнею.
Сидіть вдома, не займайтеся хуйнею. Друзі, усім привіт! Сьогодні буде знову прикольний контент, тому що я з Вікторією їду на стадіон, де на нас чекає Євген, який нажалувався своєму тренеру, що в нього дуже легкі тренування. І тренер йому поставив десяточку в темпі по три сорок. Ну і що я подумав? Що треба підтримати друга і побігати з ним разом. Але три сорок для мене це якийсь нереальний темп. Мій найкращий кілометр це три тридцять. Тому я вирішив спробувати зробити десять інтервалів по чотириста метрів, тобто по одному колу на стадіоні з Євгеном. Сподіваюсь, вистачить сил і щось познімати.
Карина была в пределе.
Та тут двіжуха. Всі спортсмени. Ось Євген.
Доброго ранку.
Доброго. Коротше, в нас халепа повна. джі пі ес на стадіоні не працює. Будемо бігати по часу.
Альки какие-то сраные.
Почали розминку. Тестуємо Garmin в режимі біг по стадіону без джі пі ес. Подивимось, що він нам покаже. Коротше, вихіду в нас немає. Треба бігти одне коло за хвилину двадцять вісім секунд. Будемо якось орієнтуватися. Почалось. Перші круги. Хвилина двадцять сім. Непогано. Другий є. Вже наче й краще. Фух. Важкувато.
Три подряд по минуте тридцать.
Хвилина тридцять. Ви чули.
У Вікторії сьогодні два рази по два кілометри в цільовому темпі на забіг, але джі пі ес її виводить і не дає їй нормально тренуватися.
Ну що, на цьому ми можемо закінчувати.
Не виводиш?
Поясниця.
Ну, ось і травми. Зупинились ми на п'ятірочці. Як будемо допрацьовувати?
Інтервали.
Оскільки?
По чотириста, в кінці по двісті.
Це вже, блядь, три двадцять пішло. На такі чотириста я не підписувався, тому що він їх вже вирішив катати по три двадцять, а я і так відпрацював три дні тому десять інтервалів по двісті, почав по три тридцять декілька, потім три двадцять, три п'ятнадцять, три десять, закінчив два п'ятдесят вісім. Це і так були мої найкращі в житті інтервали по двісті. Я ще хочу жити. Фух. Ще один інтервал. Далі продовжу з Вікторією. Два кілометри по чотири тридцять. І на сьогодні все. Ну і на цьому завершу я свої Подвиги на сьогодні. Побігав то з Вікою, то з Евгеном. Десяточку набігав. До речі, тренуюсь я вже не з Garmin тренером. Трохи він мені наскучив. Але від нього я взяв дещо корисне. Це те, що я почав робити дві інтенсивні пробіжки на тиждень, окрім одного лонграну. Спочатку мені здавалося, що це дуже важко, але потім я адаптувався дуже добре і став чудово прогресувати, тому буду намагатись використовувати такий план. Щось тут дивно відбувається. Я помітив людинку, яка бігає, мабуть, швидше, ніж по три хвилини на кілометр. Жека, розвідай обстановочку, що там він бігає по три хвилини. Пристройся позаду та виміряй темп. О, подивіться, у Евгена нова обмоточка на велосипеді. Самий модний на районі.
Не хлопці.
Ну що ти скажеш? А ну.
Я ракета.
сімдесят кілометрів збігав.
За годину.
Дивіться, нові рекорди.
Мірові.
Кілометр за нуль секунд. сімдесят два кілометри.
Ну да. Це можна чемпіонат світу. Про Макс.
Ну все, брилянтова ліга, готуйтесь, ми виїжджаємо. Їдемо додому. Під тривогу, підари стріляють.
Їдемо додому жерти суші. А ще хочемо передати привіт мопсам.
Так що, мопси, якщо ви нас дивитесь, вам привіт. Фу, похолодало. п'ять градусів. А я вже не хочу одягатись. одинадцять днів до забігу. Біжу бігати горки. Звичайні пробіжки не показую, тому що там нічого знімати. Зато наступний випуск буде крутий. Він буде вже зі старту. Буде що подивитись і, думаю, буде що показати. Нещодавно дивився один випуск у чумаків про одного чувачка, якого звати Сергій. Харківчани всі, мабуть, його знають. І, мабуть, не тільки харківчани.
По точним наукам.
А, з- змінити свій вектор і можна, там, не знаю, стати баскетболістом. Типу, аля.
А, ні, я планую бігати, поки не помру. Це точка. Ну, типу, це сто відсотків.
В Харкові це легко.
Я хочу, я хочу, я хочу, типу, побити рекорд світовий, типу, стосовно щоденного бігу. Він зараз п'ятдесят два роки.
Ого.
Можеш порахувати, мені буде дуже багато.
Нормальний такий каналчик, раджу подивитись. Та й взагалі, це, мабуть, цікаве питання.
про біговий контент, який є на українському просторі. Думаю, навіть варто підняти цю тему, розказати, кого дивлюсь я. Також пишіть ви, кого ви дивитесь в коментарях. І думаю, ми ще про це поговоримо. І, до речі, вам ніхто не забороняє ставити свої рекорди та досягати своїх цілей. То й нічого, що ваші цілі або ваші особисті рекорди будуть здаватися комусь дивними. Ну і нехай. Головне, щоб вам було прикольно. Тим часом я вже майже добіг до горки або гірки. Ви скажете, до чого тут Гіркін? Та й взагалі, хіба це гірка? А я вам скажу, що на цьому підйомчику можна упахатись хоч до ригачок. Це питання регулює кількість забігань та швидкість, при якій ми це будемо здійснювати. Але на початку я замірю висоту. Саме для цього я вивів ось такі поля даних з висотою та відстанню, для того, щоб заміряти висоту і відстань. Починаємо з висоти сто сорок три метра над рівнем моря. Ось такий от нахил. А закінчую на висоті сто п'ятдесят один. Відрізок двісті метрів. Спускаюсь легенько та починаю. Починаємо працювати. Перший відрізок, думаю, зробити десять. п'ятдесят сім секунд. Далі буду робити трохи пошвидше. Пішов другий. Другий вже за п'ятдесят секунд. Це вже в темпі чотири десять. Треба бігати із чотирьох. Третій сорок вісім секунд. Це вже є по чотири хвилини.
Ухилилася. Зустрів Олександра. Відбігав, поговорив з Сашком. Ого, всі кляті песики. Зараз я їм покажу. І того горки відбігав, сильно не впахувався, бо зараз ще буду робити присідання. І в п'ятницю ще одна інтервальна робота.
Won't really go and like crazy or come. Time to hang out, refuel. One of my go-to coffee
We have that pre-exhaust, get it really pumped up the chest.
Friend leaders to talk to you guys about how you found hybrid athlete training in the military, or if it was after military. But I'd love for you to explain why.
Yeah, Nick, Nick doesn't even know. You know, I was one of those guys that won the marathon and then I never looked up. But the last two years of my military uh, contract, I did two bodybuilding competitions. Federation, the O C B. Um, yeah, and so the first one I won novice, and then I was like, all right, I'm hungry, you know, um, competed at twenty years old, twenty-one, twenty-one, won that show.
Really?
So I was a natural pro bodybuilder.
Feels like I'm standing on the outside, looking in, and I know this body's not mine. To begin with, I wish that I could crawl out my skin and see the world.